Some saw the sun, some saw the smoke, some heard the gun, some bent the bow. Sometimes the wire must tense for the note. We're caught in the fire. Say, oh, we're about to explode. Carry your world. I'll carry your world. Carry your world. I'll carry your world. Some far away, some search for gold, some dragon to slay. Heaven, we hope, is just up the road. Show me the way, Lord, 'cause I, I'm about to explode. Carry you up. I carry you up. Carry you up.
We, we don't have to worry about nothing.
Turn down for what?
If I'm stressing you out, why don't you go? You're wasting your time with your lies, oh. You've been breaking me down.
You don't want me, no. You
Don't bury me, don't lay me down, don't say it's over, 'cause that would send me under, underneath the ground. Don't say no.
Важливою частиною нашого життя є дитинство. Ніколи не забудемо шкільні роки, назавжди запам'ятається ліцей, невід'ємною частиною якого є вчителі. Любі вчителі, ми дякуємо вам за вашу працю, за ваше старання, за увагу, за турботу, за ніжність, за ласку. Ми вас дуже любимо.
Дякуємо вам, шановні вчителі. Ви ділилися з нами своїми знаннями, уміннями, не шкодували своїх нервів та часу. Щодня, краплина за краплиною, наповнювали наші голови та душі вічним і цінним. За це вам велике спасибі. Хай щастя завжди супроводжує вас, не обходить людська повага та шана, а вашу працю нехай вінчають лише визнання.
Любі наші вчителі! Від всієї сорок першої групи хочу подякувати вам за ласку та турботу, за співчуття та розуміння, за ваші мудрі поради та життєві настанови. Ми ніколи не забудемо іменини Світлани тричі на рік, розбитий череп, двадцятий з'їзд Комуністичної партії. Ми не забудемо підготовки до турнірів до п'ятої ранку, еліксир молодості, не забудемо ваші анекдоти. Ми ніколи не забудемо вас. Люба наша Наталія Володимирівна, протягом цих років ви були для нас не просто класним керівником, ви були мамою та найкращою подругою. Порами навіть наші батьки не знали того, що знали ви. Ми дякуємо вам за те, що ви вислуховували завжди нас та давали путні поради. Ми дякуємо вам за вас.
сорок перша група хоче подякувати вам за чотири роки плідної праці у нашому ліцеї.
Здається, що ще зовсім недавно ми були маленькими першачками, а зараз вже кінець одинадцятого класу. Хоч в ліцеї вчимося ми тільки два роки, проте за ці два роки нам є за що подякувати нашим вчителям. Від себе хочу подякувати Мирославу Романовичу за те, що не виключив мене з ліцею минулого року за мій неординарний колір волосся.
Дякуємо Людмилі Павлівні і Галині Григорівні за відмінну дисципліну в ліцеї. Yes!
Yes! Дякуємо Марії Михайлівні за любов, опіку і доброту і за те, що вона завжди тішила наших батьків дзвінками.
Спасибі Марії Миколаївні за те, що я знаю хімію так, що мама ховається.
Спасибі Зіраїді Дмитрівні за поєднання подачі матеріалу з цікавими історіями.
Дякуємо Олені Василівні та Ігорю Михайловичу за весело проведені уроки.
Вибачте, Олена Петрівна, за неуважність на уроках і нашу ідеальну відвідуваність.
Спасибі Лесі Петрівні за зрозуміле та стисле пояснення закону Ома.
Дякуємо Ірині Степанівні за те, що знаємо столиці країн Європи, та за те, що знаємо історію нашої країни.
А знаєте, що я ніколи не забуду, дякуючи Наталії Вікторівні? Те, що Ернст Геккель у тисяча вісімсот шістдесят шостому році ввів термін «екологія».
А Петру Михайловичу дякуємо за те, що ставив справедливі оцінки і за те, що навчив писати слово «бюджет», а також за абсолютно фантастичні задачки.
Дякуємо, Вікторія Михайлівна, за те, що ви навчили нас відстоювати себе, а також за чудовий виклад матеріалу.
Абсолютно вірно. Молодченка.
Я ніколи не забуду усміхнену Світлану Олегівну. Дякуємо вам за ваш позитивний заряд енергії.
Дякую Івану Васильовичу за здобуті знання, які мені знадобляться в армії, якщо я завалю З Н О.
О, Шнура, ти що сі нудиш? Давай шуруй пришивай кутик.
Дякуємо, Анжела Валеріївна, за безвідмовну технічну підтримку.
А Олександру Олеговичу дякуємо за те, що він завжди вчасно приходив до нас на уроки зі своїми тренінгами.
Дякуємо Аліні Станіславівні за те, що завжди рятувала наше життя, особливо при важливому контролі.
Любов Євгенівна, ми вдячні вам за те, що ви пробачали нам всі наші невиконані домашні завдання. І за...
One, two, three, one point three, thank you, sit down, please.
Спасибі Ларисі Дмитрівні за те, що завжди давала цінні поради і готувала до суворої реальності дорослого життя.
Усі знання одержані важливі, вони згодяться потім у житті. За те, що добрі ви були та терпеливі.
Спасибі, дорогі вчителі!
But it's time to face the truth.
White trash beautiful. Trailer park queen. She slings
Дякуємо Мирославу Романовичу.
Дякуємо Галині Григорівні.
Дякуємо Людмилі Павлівні.
Дякуємо Зоряні Дмитрівні.
Дякуємо Тетяні Вікторівні.
Дякуємо Наталії Василівні.
Дякуємо Наталії Іванівні.
Дякуємо Любові Євгенівні.
Дякуємо Василю Євстаховичу.
Дякуємо Раїсі Яківні.
Дякуємо Оксані Омелянівні. Дякуємо Марії Миколаївні. Дякуємо Наталії Мирославівні.
Дякуємо Ірині Степанівні.
Дякуємо Івану Васильовичу.
Дякуємо Марії Миколаївні.
Дякуємо Наталії Борисівні.
Дякуємо Наталії Вікторівні.
Дякуємо Петру Михайловичу.
Дякуємо Ігорю Михайловичу. Дякуємо Ілоні Василівні.
Дякуємо Оксані Василівні.
Дякуємо Меланії Володимирівні.
Дякуємо Марії Михайлівні.
Дякуємо Світлані Василівні.
Дякуємо Ганні Федорівні.
Дякуємо Олександру Олеговичу.
Дякуємо Галині Станіславівні.
Дякуємо Вікторії Михайлівні.
Дякуємо Олені Петрівні. Дякуємо Світлані Олегівні.
Дякуємо Наталії Володимирівні.
Дякуємо Олені Вікторівні.
Дякуємо Лесі Петрівні.
Висловлюємо свою вдячність і говоримо величезне людське спасибі вам, дорогі вчителі, за участь у нашому ліцейному житті. Успіх ліцеїстів – це, безумовно, ваша невтомна праця. Саме вам притаманні такі чудові риси, як націленість на досягнення кінцевого результату, здатність приймати рішення, комунікабельність, готовність відповідати на будь-які питання учнів захоплює. Звичайно, учителем не кожен може бути. Не кожен серцем вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і учням усього себе віддать. Сподіваюся, що ваш багаторічний досвід і невгасимий вогонь щирої відданості своїй справі послужать у подальшому розвитку підростаючого покоління. Нехай ніколи не вичерпується доброта і мудрість у вчительському серці. Бажаю вам міцного здоров'я і добробуту, терпіння й оптимізму у вашій такій нелегкій, але такій важливій справі. О, вчителі, невже ви не втомились у юну душу сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно. О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing, I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing.
Випуск дві тисячі чотирнадцятого року. Чим він запам'ятався? Запам'ятався плідною працею, запам'ятався початок їхнього навчання в нашому ліцеї, це участь в апробації новітніх засобів для читання електронних книг. Це дійсно увійшло в історію і нашого ліцею, і цими пристроями ми до цього часу користуємося. Запам'ятався цей випуск активною участю у, у всіх громадських справах. Перший успішний виграний нами проект «Кожна краплина має значення», з допомогою якого була проведена цікава інформаційна кампанія по збереженню водних ресурсів. Запам'ятався цей випуск успіхами у всеукраїнських предметних олімпіадах і турнірах серед наших випускників, учні, які є неодноразовими призерами найвищих інтелектуальних змагань нашої країни. Що хочу побажати нашим випускникам? Хочу побажати, по-перше, щоб дорога їхня була легкою, вона не буде, але щоб вона була для них прямою, щоб вони вибрали свою мету і вміли йти до неї плідно, творчо, успішно, стали успішними людьми і завжди згадували наш Івано-Франківський природничо-математичний ліцей. Сподіваємося, що їх діти теж будуть навчатися в стінах нашого закладу.
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням навчання у ліцеї. Чотири роки, проведені у ліцеї, були незабутніми як для вас, так і для нас, вчителів. Ви залишили хороший слід, тому що ви продовжили традиції нашого ліцею, ви створили чудову атмосферу в нашому ліцеї під час навчання. Я би хотіла сьогодні побажати вам нових зустрічей, нових друзів, нових моментів цікавих в житті, які ви створите, тому що ви маєте для цього всі можливості. Я хочу сказати, що вчителі будуть довго сумувати за вами, тому що ви підете в нову атмосферу, ви знайдете нових друзів, а ми будемо згадувати вас як пройдений етап, як сторінку історії нашого ліцею. Бажаю вам легкого польоту, щасливої дороги. І сьогодні ви розриваєте останню ниточку з прекрасною порою дитинства. Тож летіть у вирій, як летять лелеки, чистого, доброго і спокійного вам польоту. В добру путь!
Дорогі випускники, протягом чотирьох років ліцейного життя ви піднімалися до вершини, яка називається знання. Тому для мене ви були рішучі, цілеспрямовані і амбіційні. Для того, щоб досягнути до цієї вершини, ви були сильними, старанними і наполегливими. Коли хтось відставав і залишався позаду, то ви були дружні, готові прийти на допомогу, чуйні і добрі. А для того, щоб досягнути своєї мети, ви були креативні, винахідливі і оригінальні. І нарешті, в результаті, ви стали найкращими. You are the best. Make all your dreams come true. Бажаю жити, як у давній казці, зичу здоров'я, сили, Божої ласки, довгого віку, щастя без ліку. Хай сонце сміється і весело живеться, хай все вміється, можеться і завжди вдається.
Дорогі наші випускники, прийшов час розставання. Це завжди дуже тривожно і дуже приємно, що знову ми випускаємо на дорогу життя наших вихованців. Спогади, пов'язані з вами, у мене особисто дуже хороші. Не хотілося б з вами розставатися ще довгий-довгий час, щоб ви продовжували бути нашими учнями, нашими любимими ліцеїстами.
Великий Маркес залишив нам афоризм: «Не плач, тому що це закінчилось. Усміхнись, тому що це було». Я бажаю вам всього найкращого у вашому житті, пам'ятати своїх вчителів, які хотіли для вас тільки-тільки добра і самого-самого найкращого. Цілую вас всіх. Здоров'я!
Вітаю вас, шановні вже тепер колишні ліцеїсти. Ви чекаєте якихось побажань, так от не буду я вам бажати ні здоров'я, ні тим більше фінансового благополуччя, бо, як відомо, на Титаніку було валом багатих і здорових, але врятувались лише ті, кому повезло. Тому побажаю вам життєвого успіху. Ну, це так, з інтернету. А від себе особисто хочу побажати вам, щоб, незважаючи на всілякі труднощі, ви е, в основному шанували свою власну гідність і змогли довести всім, що ви дійсно гідні, хороші люди. Бо такі ви і є, такими я вас запам'ятаю. Мені дуже шкода, що вам довелося жити в такий непростий час для нас, для нашої держави. Але вам дуже сильно повезло, хороші мої, тому що ви народилися на цій гостинній, як то кажуть, галицькій землі. А той, хто від народження бандерівець, той до смерті буде вільний духом. Тому борімося, поборемо. Ну і слава Україні!